Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гість нашої передачі перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Вітаю вас, Валерій Олексійовичу.
Вітаю, вітаю глядачів.
Говоримо сьогодні про підготовку до зими. Яка у нас ситуація, наскільки готове міське господарство до опалювального сезону?
Хочу повідомити наших громадян про те, що сьогодні створений штаб по підготовці до зими, я ним опікуюся. Ми сьогодні проводимо, в першу чергу перевіряємо готовність наших котелень до подачі тепла в житловий фонд, а також у наші комунальні заклади. Адже ми знаємо, що під, коли буде зниження температури е, цілодобово до восьми, ми маємо необхідність включити опалення в наших соціальних об'єктах. Це дитячі садочки, школи і лікарні. І потім вже переходимо до включення опалення в житловий фонд. Тому сьогоднішня наша задача – це підготувати котельні, підготувати мережі. І сьогодні е, я контролюю, як іде хід цієї роботи, випробування тиском, випробування там роботи теплових пунктів, тому що задача сьогодні перша – це дати тепло своєчасно і в повному обсязі. Друга – це, звичайно, економно відноситися до подачі тепла. Тому сьогодні ми провіряємо і теплопункти, лічильники тепла для того, щоб максимально ефективно використовувати той ресурс, який у нас сьогодні є. Адже зима може бути у нас достатньо таким складним періодом його проходження, адже ми знаємо, що є загрози відключення, блекаути і таке інше. Тому ми сьогодні працюємо і ще над тим, щоб залучити інвесторів, залучити кошти міжнародних, в тому числі партнерів, для альтернативних видів опалення. А саме це сонячні батареї, це, скажімо так, генерація тепла із твердопаливного, з твердопаливних котлів. Ну і таким чином, я, скажімо так, вважаю, що шлях, який ми йдемо до підготовки до зими, в принципі, рухається відповідно до того графіку, який ми для себе намітили.
Відповідно до того графіку, який ви намітили, наскільки готове сьогодні, на скільки відсотків готове сьогодні місто до опалювального сезону?
Ну, якщо говорити, що у нас ще є запас часу, то приблизно на вісімдесят відсотків ми готові до опалювального сезону. Я маю на увазі, це перевірка котелень, це перевірка мереж, в тому числі внутрібудинкові мережі. Я дав, да, я дав доручення Ж О два перевірити всі мережі, запори, задвижки, запорні крани, для того, щоб Вони були готові до подачі тепла.
Це Ж О два, я так розумію, правильно займається цим?
Ну, буває всяке, ми знаємо, що може бути там десь аварійна ситуація, але ми готові до цих викликів.
Чи проводився якийсь певний аналіз, коли може стартувати опалювальний сезон? Тому що ми чуємо, там Київ, там тоді-то запускається, там такі-то міста, тоді-то запускається. На сьогодні
На сьогоднішній момент рішення про опалювальний сезон буде приймати виконавчий комітет Полтавської міської ради за поданням Полтава Теплоенерго. Відповідно, зазвичай це було десь в середині жовтня, да, по температурному режиму.
жовтня.
Знову ж таки, ми будемо слідкувати за температурним режимом. В минулому році це було не там чотирнадцятого жовтня, не п'ятнадцятого, ну, при, ну, зазвичай казали, п'ятнадцятого жовтня починається опалювальний період, незалежно від того, яка температура на вулиці.
Угу.
Тому сьогодні ми готові до е, прийняття рішення, що в початку опалювального періоду, відповідно до подання теплоенерго.
Ну, поки що ми не бачимо таких температур, які...
Ну, да, темпера... зниження, різкого зниження температури, яке б виникало, і необхідність проведення такого засідання про початок опалювального сезону.
Якщо говорити про можливий блекаут, чи є план дій у керівництва міста на такий неприємний випадок?
Да, я хочу сказати, що такий план дій мною відпрацьований ще у двадцять другому році, коли були перші такі відключення, і ми розуміємо, що в разі такої надзвичайної ситуації ми повинні зробити все для того, щоб зберегти здоров'я і життя наших жителів. Тому у мене є чітке бачення і програма, як діяти під час блекауту. Ми проводили навчання навіть на цю, по цьому напрямку, тобто, що повинні робити, інструкції. В рамках підготовки до такої надзвичайної ситуації у нас створені пункти незламності на базі наших комунальних підприємств. Це дитячі навчальні заклади, це школи, це садочки, в тому числі, які мають можливість, також лікарні, які матимуть можливість. І ми звернулися до підприємців, і у нас є програма по, скажімо, відшкодуванню вартості генераторів, для того, щоб ті підприємства, які взяли, чи підприємці, які взяли у нас генератори і отримали відшкодування, вони також включені в програму щодо надання прихистку під час такої надзвичайної ситуації. Звичайно, що та генерація, яка у нас є, ми її не закриємо сто відсотків, але це дасть можливість генератори, які у нас знаходяться в наших пунктах незламності, це дадуть можливість зарядити там, скажімо, свої телефони. Друга позиція – це у нас була чітка умова для провайдерів інтернету, які заходять у наші навчальні заклади. У них повинно бути автономне живлення. На случ-, на випадок відключення електроенергії вони повинні своїми генераторами забезпечити подачу інтернет-зв'язку у навчальні заклади. У нас там стоїть потужні системи Wi-Fi, які дадуть можливість під'єднатися до системи Wi-Fi і таким чином без стільникового зв'язку мати можливість комунікувати. Я маю на увазі стільниковий, якщо ляже стільниковий зв'язок.
Угу.
Відповідно, сьогодні йде робота по забезпеченню наших операторів, знову ж таки, генераторами, щоб ці станції могли працювати. Оце таким чином, в принципі, сьогодні у нас відпрацьований, скажімо, такий алгоритм і режим. Тим більше, що ми домовилися з навчальними нашими закладами, в яких є свої автономні котельні, твердопаливні котельні, які можуть на випадок відключення електроенергії працювати в автоматичному режимі. Ми провели ряд переговорів з навчальними закладами і підприємствами, яких є великі приміщення, для того, щоб вони могли на випадок надзвичайної ситуації розмістити там наших жителів. Для чого це потрібно? В них є свої твердопаливні котли, є свої генератори, які в автономному режимі можуть видавати тепло. А коли ми говоримо про блекаут, саме головне це що? Це зберегти тепло.
Mm.
Тобто людське тіло не повинно переохолоджуватися, тому задача наша зберегти життя і здоров'я, створивши такі пункти обігріву, пункти незламності. У нас є відпрацювання разом із різними службами, в тому числі Де Ес Ен Ес. Вони також біля своїх підрозділів виставляють палатки, де працюють генератори, де працюють теплові пушки. І таким чином я вважаю, що ми сьогодні готові до тих викликів, які можуть нас чекати.
Нещодавно на зустрічі з журналістами ви заявили про те, що плануєте взяти участь у наступних виборах на посаду Полтавського міського голови. Першочергово, коли мають відбутися ці вибори і, власне, звідки виникла е, у вас така ідея?
Ну, щодо першочерговості виборів, я хочу сказати, що ми живемо по Конституції і законодавству України, тому, відповідно до чинного законодавства, під час військового стану вибори не проводяться, вони проводяться після закінчення військового стану. Рішення про проведення виборів приймає Верховна Рада України. Тому ми орієнтуємося на такі рішення. Я впевнений, що Збройні сили виконають побажання всіх нас, в тому числі за нашої підтримки. Ми отримаємо перемогу після закінчення військового стану, тоді вже буде приймати рішення Верховна Рада. Тобто я говорив про стратегічну концепцію.
Якщо говорити за каденцію, за вашу каденцію міських депутатів, повноваження їхні коли завершуються?
Повноваження депутатів поточного скликання закінчується через рік, в останню неділю, якщо не помиляюсь, жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому ще у нас попереду рік.
Тобто при позитивних всіх розкладах, про які ми говоримо, ці вибори можуть відбутися наступної осені.
Більш. Да. Ці може бути. Да.
Що дає вам підстави, звідки взялася ідея і, власне, я так розумію, що у вас є бачення розвитку міста Полтави, якщо ви йдете на таку посаду?
Абсолютно, да, абсолютно вірно. <clears throat> Я хочу сказати, що побачивши скажімо так, ситуацію розвитку нашого міста, міського господарства. У мене є, скажімо так, концепція розвитку міста, незалежно від того, які політичні сили приходять, але я хотів би, щоб ця концепція була реалізована, і ця концепція повинна бути сформована разом із нашими жителями. Тому я звертаюся до всіх громадян, до всіх жителів, хто хоче долучитися до створення такої концепції розвитку міста, ви можете писати в соціальні мережі, в Facebook, в телеграм-канал, тому що я відкритий. Після нашої зустрічі в ефірі я обов'язково буду зустрічатися з нашими людьми в дворах, щоб розуміти ті проблеми, ті питання. Ну, звичайно, їх і так можна знати, але я хочу, щоб в цій концепції було відображена проблема практично не те, що будинку, а проблема кожного під'їзду і кожного мешканця нашого міста. Тільки через таку програму ми зможемо реалізувати і досягти того, щоб Полтава була дійсно таким прекрасним, квітучим нашим містом. І ще чому я прийняв таке рішення для себе, тому що я розумію, що без потужної команди, без міського голови місто не може рухатися. Тобто політичні якісь коливання, вони не приводять до, скажімо так, позитивного розвитку. Тому прийнято рішення, і я хотів би, щоб ми е, зробили все для того, щоб наше місто було одним із найкращих в Україні.
Ви сказали, ви звернулися до наших глядачів для того, щоб вони надавали свої пропозиції до стратегії. Я так розумію, що у вас є і своє якесь певне бачення, якісь, я не знаю, там, скажімо, елементарні от ключові пункти цієї стратегії. Ви бачите?
Да, абсолютно.
Назвіть тільки коротко.
Дивіться, перше, це безпекова ситуація. Ми говоримо про те, що безпекова ситуація в себе заключає, що в нас повинні бути умови для, в першу чергу, жителів і дітей. Тому ми сьогодні з допомогою, знову ж таки, міжнародних грантів будемо залучати кошти для облаштування сховищ в будинках, де є О С Б Б, проводити з ними навчання і давати таким чином можливість долучатися до створення безпекових зон не тільки в наших комунальних закладах, а й в приватному секторі. Давайте ми згадаємо початок війни. Практично в кожному підвалі, в кожному будинку були облаштовані невеликі якісь там укриття, тому що під час тривоги, це сьогодні вже трішки так звикли, да? Тоді тільки тривога, всі спускалися, весь будинок спускався в підвал і всі чекали закінчення тривоги. Тому треба це зробити таким чином, щоб е, умови безпеки були абсолютно, скажімо так, відповідали тим критеріям, які необхідні. Це перше. Друге, ми повинні забезпечити е, стабільну систему роботи житлово-комунального господарства. Тобто ліфти повинні працювати всі на сто відсотків. Повинно бути у нас е, працювати теплопостачання і вод-, подача води і водовідведення, вивезення сміття, благоустрій міста, е, скажімо так, знову ж таки, концепція розвитку наших територій, е, прийняття рішень спільно із жителями, спільно з громадою, куди вкладувати ресурси, це знову ж таки е, комунікація з нашими людьми. І таким чином ми будемо розбудовувати і розвивати наше місто.
Ремонт доріг, ремонт тротуарів, прибудинкові території. Ми повинні максимально залучати жителів у цей процес. Чому? Тому що прибудинкова територія – це територія, де живуть люди. І з міського бюджету повинні надавати допомогу або підтримку, співфінансування для забезпечення там благоустрою, створення гарних умов. Знову ж таки, будівництво спортивних майданчиків, дитячих майданчиків. Ми повинні працювати на розвиток інфраструктури спортивної, культурної, духовної в тому числі. Тобто, щоб у нас були місця для відпочинку, це знову ж таки зелені зони, сквери, парки, які повинні бути насичені послугами, куди людина може прийти, відпочити разом з сім'єю, з дітьми і, скажімо так, провести час для того, щоб нормально себе почувати. Оце якби таке бачення розвитку нашого міста.
Оця заява, що ви зробили про те, що ви будете брати чи плануєте брати участь у виборах на посаду мера, на вашу думку, наскільки вона може вплинути чи не вплинути, чи заважати вам виконувати сьогодні е, свою роботу на посаді першого заступника міського голови? Оскільки я так розумію, що ви не один, не єдиний, хто е, планує брати участь у цих виборах і, власне, на цю посаду Полтавського міського голови.
Можливо, хтось і буде планувати, але я скажу за себе. Рішення було непросте, воно було прийнято, скажімо так, колегіально із моєю командою. В чому непросте? Тому що брати на себе таку відповідальність можеш було далі працювати там чи депутатом, чи заступником і дивитися на це все так, як воно є. Але це непросте рішення прийнято для того, щоб, скажімо так, дивлячись на ту ситуацію, яка, що місто повинно розвиватися трішки іначе, я для себе це рішення прийняв. Воно серйозне, воно виважене, я розумію ризик, я розумію, що після моєї заяви на мене полється а, цілий ряд там різного, умовно кажучи, негативу, який там будуть викопувати, придумати, але я до цього готовий, я ще раз кажу, я це прийняв свідоме рішення, і я готовий включатися в цей процес. Якщо навіть це інші назвуть боротьбою, да, будемо, значить, показувати, що ми готові, що я людина, яка може брати слово і за слово відповідати. І команда, яка зі мною йде, це команда людей, які готові розвивати наше місто. Це перший посил. І другий посил, чи буде, чи не буде впливати. Я думаю, що це буде впливати в тому плані, що я тепер буду робити все для того, щоб доказати містянам свій високий професіоналізм і можливість управляти і приймати правильні управлінські рішення, не спираючись на політичну волю чи на, скажімо, якісь такі вектори, які можуть мене там направляти для прийняття тих чи інших рішень. Тому це робота, прийняття правильних рішень і виважених рішень в тому числі, і комунікація із нашими людьми. Тобто для того, щоб прийняти рішення, треба зрозуміти потреби людей, треба зрозуміти необхідні, в першу чергу, задачі, які потрібно вирішити. В принципі, вони для всіх відомі, але хтось більше, хтось менше ними, їх реалізує ці задачі. Тому я впрягаюся в цю ситуацію, беру на себе відповідальність і готовий працювати з віддачею в сто відсотків.
Ви декілька разів сказали команда, команда, і от для того, щоб уточнити, ваша команда, я правильно розумію, це є партія «За майбутнє»?
Я хочу нагадати, що я висувався і був обраний депутатом від партії «За майбутнє», але депутатський корпус виявив довіру і висунув мене на посаду першого заступника міського голови, і в сесійному залі депутати мене підтримали. Сьогодні я склав повноваження депутата і працюю першим заступником міського голови. Відповідно, в мене є певна команда однодумців, депутатів політичної партії, в тому числі «За майбутнє» і інших. Сьогодні я звернувся до всіх бажаючих долучитися до, скажімо так, розвитку нашого міста, включити їх в свою команду. Ми відкриті, ми готові до спілкування, тому прийде час висуватися. Я думаю, ми приймемо рішення і буде названа політична сила, від якої буду висунутий.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.